Вітаю! З предмету «Я досліджую світ» ми починаємо з вами нову тему, а саме спостереження за явищами природи. Ми більше поговоримо про осінь. Сьогоднішня наша тема – що приховують назви осінніх місяців. Для початку розгадаємо ребус. Перед нами є оса та кінь. У слові оса потрібно відняти останню букву А, а у слові кінь першу букву К. Коли від слова оса заберемо останню букву, лишиться склад ос. А якщо від слова кінь заберемо першу К, лишиться склад інь. Яке слово ми з вами отримаємо? Так, слово осінь. Уважно послухай вірш. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Як ти думаєш, чому автор вірша про осінь згадує різні барви? Так, адже осінь дуже різнокольорова. Ми можемо побачити і зелений, і жовтий, помаранчевий, червоний, коричневий, рожевий, багато різних гарних кольорів. Як же ж осінь розфарбовує парк та гай? Так, осінь фарбує листя дерев, тим самим розфарбовуючи все навколо. Давай згадаємо, як же ж називаються осінні місяці?
Зараз на екрані ти бачиш три осінні місяці – листопад, вересень, жовтень. Давай згадаємо, який же з них перший, який другий, а який третій, та назвемо їх у правильному порядку. Перший – вересень. Далі жовтень. І останній – листопад. Спробуй відгадати загадку. У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати. Як називається місяць, коли нас чекають в школі? Так, це вересень. Слово вересень походить від назви вічно зеленого куща вересу, який росте на Поліссі. Оскільки верес масово цвіте восени, то і місяць назвали на його честь. Ця рослинка є зараз в тебе на екрані. Подивись на неї. Відгадай наступну загадку. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте. То землею ходить місяць. Коли в нас листя жовте? Жовтень. Правильно. Жовтень дістав назву від природного явища – пожовтіння листя на рослинах. Адже коли, як не в жовтні, ми бачимо найбільше жовтих дерев. І остання загадка. Крапле з неба дахів стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад. Що за місяць? Що це за місяць, коли найбільше холодних дощів? Буває, що падає навіть перший сніг. Все чорніє і вже стає не так красиво, як в жовтні. Так, це листопад. Причиною назви місяця листопада стало ще одне природне явище – листопад. Що цей місяць називали листопадень, падолист, адже саме цього місяця найбільше опадає все листя з дерев. Опадає так, що наші деревцята лишаються повністю з голенькими гілочками.
Відкрий свій зошит на сторіночці 14 та знайди перше завдання. Там ми маємо три абзаци, в яких описано певний місяць. Наше завдання прочитати та відгадати, про який місяць йдеться в цьому абзаці, та записати його назву в поданих рядочках. Перший абзац. На початку осені, коли в природі ще панує тепле літо, буйно квітує на сонячних галявинах, у соснових лісах верес. Це він дав назву першому осінньому місяцеві. Який це місяць? Вересень. Правильно. Впишіть в перший рядочок слово вересень. Щоб встигати написати, натискай паузу. Другий абзац. Яку влучну й промовисту назву має цей місяць? Дерева й кущі одягли ошатне жовте вбрання. Виблискує золотом і багрянцем кожний листочок на тлі високого синього неба. Минають останні теплі дні другого місяця осені. Який це місяць? Жовтень. В другому рядочку впишіть жовтень. Натисніть на паузу, щоб гарно написати. І третій абзац. Облітає листя, почорніли дерева, холодно, незатишно, мжичить дрібний дощик. Настав третій місяць осені. Який це місяць? Листопад. Так, записуємо в третьому рядочку назву місяця листопад. Запам'ятай, у осені є три періоди. Перший з них – це рання осінь. Подивись на малюночку, чим він характерний? Так, на вигляд ще досить тепло, але є вже жовті листочки на деревах. Другий період і, певно, найгарніший. Подивись на малюнку, наскільки гарно. Все жовте, вкрите жовтим, золотим листям. Ще досить тепло. Дуже гарна пора, так?
Ну і третій період осені – підзимок. Вже досить так темно на дворі, часто тумани, дощі, така мряка постійно, дуже прохолодно, навіть може бути перший сніжок. Подивись на малюночку, як виглядає цей період. Ну і трішки з довідничка. Влітку день триває довше, ніж ніч. Ми всі пам'ятаємо, що влітку ми гуляємо найдовше, навіть можемо погуляти до 10 години вечора, так? І ще досить світло. Хоча зараз о 10 годині вечора ми вже лягаємо спати, бо повністю нічка. 23 вересня – це день осіннього рівнодення, тобто день триває стільки ж годин, як і ніч. В цей час день і ніч тривають однаково, по 12 годин. В осінній період з вересня по листопад північна півкуля нашої планети, яка є круглою, починає менше освітлюватись сонцем. День зменшується і настає осінь. Розглянь на малюночку, як же ж наша планета крутиться навколо сонця. Спробуй дати відповіді на ці запитання. Про що розповідають назви осінніх місяців? Друге запитання. Коли, на твою думку, закінчується літо? Третє. А коли ж розпочинається осінь? Четверте запитання. Який із періодів осені триває, на твою думку, найдовше? І останнє запитання. Який період осені тобі подобається найбільше? Чому? Завдання 2 на сторіночці 14 у зошиті виконай самостійно. Успіхів!